Понад тридцять учнів Ужгородської загальноосвітньої школи номер дванадцять з першого по шості класи частину літніх канікул проведуть у таборі відпочинку у селі Осій на Іршавщині. Для більшості школярів такий відпочинок є новим, та учні сподіваються, три тижні в таборі проведуть активно та позитивно.
Надіюся, що там буде дуже цікаво. Я надіюся, що я не пожалію, що туди поїду, і хочу отримати всі позитивні емоції.
Я вперше їду в табір. Я думаю, що там буде весело, будемо гратися. Всякі будуть конкурси.
Будемо три тижні, але я, я думаю, що відпочинок буде дуже, дуже красивий.
Відмінно відправляємо її в Іршавський район.
Пані Еріка каже, її донька вперше проводитиме літні канікули без нагляду батьків. Попри хвилювання, жінка переконана, після закінчення навчального року відпочинок дітей на свіжому повітрі піде їм лише на користь.
Переживаю, бо далеко і не буду бачити її двадцять один день. Ну, відгуки кажуть, дуже добре там, ліси, свіже повітря. Ну, чула, що добре.
Ужгородські школярі відпочиватимуть у оздоровчому таборі, що в селі Осій, за путівками, які виділив обласний фонд соціального страхування. Цьогоріч діти тих батьків, котрі працюють, зможуть провести частину канікул у кращих таборах області та за мінімальні кошти.
На вартість путівки дві тисячі триста десять гривнів. Батьки сплачують лише десяту частину, це двісті тридцять одна гривна. Так, це батьки, які знаходяться на державній роботі, які приватні підприємці, які сплачують фонд соціального страхування, м, звич-, ці внески. Ну, звичайно, ми цікавилися, які будуть у нас умови, чим ми будемо займатися, і, і в інтернеті теж дивилися, дивилися відгуки людей, які вже там побували.
Під час перебування у таборі для дітей підготували насичену програму. Зокрема, школярі зможуть відвідати визначні місця краю та здійснити екскурсійні маршрути Закарпаттям.